І сьогодні я вам е, зроблю тутор, як зробити ось такі от е, е, нігті, ще, як казати, когті. Е, можна під масочку таку, яку знімаєте ви в TikTok. Е, можна будь-якого кольору, і для цього нам треба взяти папір А чотири. Чекайте, зніму. Папір А чотири. Ось такий. Беремо цей папір і згинаємо його ось так. Кожен момент я вам буду показувати. Рівно згинаємо. Далі беремо його звідси, згинаємо до самого кінця. У нас виходить ось так. Далі ось це беремо, складаємо сюди. Получається ось так. Показую. Беремо ось цей кінець, складаємо сюди. Получається так. І ось це сюди скласти. У мене буде получатися не все так акуратно, так що як є. Головне зробити тут проділ дуже. Розкладаємо наш квадратик і ось це згинаємо ось так. Ось так. І це виходить ось так. Ось так. І цей кінець загинаємо. Показую з різних сторін. Видите ту полосочку? Так загинаємо. І далі з цей беремо і кладемо на нього. Але потім перевертаємо і має получити так. Далі робимо ось ту таку кишеньку, згинаємо і ось цей кінчик запихуємо в цю кишеньку. Це буде трішки довго.
А поки що підписуйтеся на мій канал, тому що я буду робити обзори, як я роблю. Беремо ось тут, рівнесенько, ось тут. Коли ми запихнули, беремо ось тут отак. І можемо взяти по типу такого ручки або щось товсте, щоб і запихуєте сюди. Робите розмір для свого пальця. Можна це зробити руками, але всякими ручками це буде акуратно. У нас все вийшло таке. Запихуємо палець і виходить така. Кому було інтересно, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па!